Вправа 119. Поїзд проїхав від Вінниці до Житомира, відстань між якими 125 км. За першу годину він подолав 48% цієї відстані, потім зупинився, а після зупинки продовжив рух до станції призначення. Коли поїзд проїхав більшу відстань, до зупинки чи після? Наскільки? Ну що ж, я пропоную спочатку знайти, а скільки в відсотках відстані проїхав потяг після зупинки. Ну, якщо вся відстань 100%, а до зупинки він подолав 48%, то щоб це знайти, записуємо перша дія. Потрібно від 100% відняти 48%. Ну і це буде дорівнювати 52. Записуємо в дужках чого відсотки. Отже, 52% відстані проїхав поїзд після зупинки. Після зупинки. Гаразд. То коли ж він проїхав більше? Ну, якщо до зупинки він проїхав 48% відстані, а потім 52%, то зрозуміло, що проїхав більше після зупинки. На скільки відсотків? Потрібно від 52 відняти 48. Записуємо друга дія. Отже, 52% відняти 48%. Це дорівнює 4. Записуємо в дужках чого відсотки. Отже, 4%. Записуємо тоді наскільки більше, наскільки відсотків більше відстані проїхав поїзд після зупинки. Є? Ну що ж, ми знаємо, що на 4%. А зараз знайдемо, а скільки це буде в кілометрах. Ну що ж, записуємо третя дія. Отже, 125, що ділиться на 100, це буде дорівнювати 1%, бо відсоток – це сота доля. Таких відсотків нам треба 4, результат помножимо на 4, це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це в нас вийде 1,25, що множиться на 4.
І це дорівнює 125, що множиться на 4, це буде 500. Тут у нас є два знаки після коми, то 5,0 або 5. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ми записуємо, що це у нас наскільки. Наскільки більше проїхав поїзд. Проїхав поїзд після зупинки. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так. Коли поїзд проїхав більшу відстань до зупинки чи після і наскільки? Записуємо, отже, більше проїхав поїзд після зупинки на 5 кілометрів. Пишемо після зупинки на 5 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.